Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 11 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Можна знайти через пошук, але введемо зразу адресу даної платформи canva.com. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І ось тут, якщо ви ще не зареєстровані, то вам потрібно зареєструватися в Canva. Я вже зареєстрований в Canva, то бачите, в мене зайшло автоматично. Давайте я зараз вийду. Якщо ж ви не зареєстровані, то вам потрібно зареєструватися за допомогою вчителя або батьків, або, можливо, вам вчитель надасть логін, пароль, за яким можна зайти. Так, я зараз заходжу. Заходжу за таким обліковим записом. І тепер нам потрібно створити комікс про допомогу безпритульним тваринам узимку. В рядок пошуку введемо ключове слово «комікс». Вибираємо ось тут зі списку комікс. І ось тут нам потрібно вибрати шаблон нашого коміксу. Можете вибрати на власний розсуд. У зв'язку з тим, що в нас в коміксі буде песик, я виберу ось такий шаблон. Можна переглянути, що в нас тут є. Натискаємо кнопку «Налаштувати шаблон». До речі, тут є деякі і платні шаблони, вони позначаються Pro, то ви їх не використовуєте. От бачите, в нас платні. Ось тут бачите Pro і така корона. Це означає, що він є платний. Ну, але ми платні використовувати не будемо. Будемо використовувати тільки безкоштовні. Так, бачимо, в нас ось тут є якісь заготовки, тут якісь песики, які пропонуються, тут емоції і виноски. Ну, а тут вже ніби якийсь готовий результат. Давайте виберемо ось це. Тобто будемо змінювати його. Бачите, ось тут вже фон є. Вернемо назад хмарки, хай вони так і будуть. Давайте тільки навіть песик, щоб ви знали, як додавали. Песика додамо іншого. Ось це все повеличаємо, виділяємо і натискаємо на кошик або клавіша Delete.
Так, тексти хай поки що будуть. Емоції ось ці також повилучаємо. Якщо то потім додамо. Тепер виберемо, наприклад, ось таку собаку. І можна скористатися комбінацією клавіш Ctrl-C або більше копія. Вертаємося сюди. І вставити Ctrl-V або права кнопка, вставити. Давайте зменшимо, тому що нам потрібно буде ще людина. Поставимо зразу емоцію. У нас спочатку песик має бути засмучений. Тут також, до речі, контекстне меню працює. Права кнопка, копіювати, вставити. Зменшимо, повернемо. Ось так. Тепер нам потрібна ще людина. Виберемо ліворуч елементи. Знайдемо через пошук людину. До речі, песика також тут можна було так само знайти. Виберемо людину. Ось тут так само платні, платні не використовуємо. Так, давайте виберемо графіка. Усі. Так, анімація нам не потрібна. Це з анімацією. У нас буде статичне, тобто нерухоме. Можливо, ось таку людину вибрати. Як бачите, навіть безкоштовних варіантів є досить таки багато. Так, хай буде ось таке. І залишиться. Тепер додамо тексти. Давайте спочатку змінимо ось заголовок. Буде у нас називатися «Рука допомоги».
Песик у нас сумний, він вже є сумний, і ніби просить, мені потрібна допомога. Давайте виберемо ось таку заготовку. Це я вилучаємо. Вставити. Зверніть увагу, що текст зараз ховається за ось цією нашою заготовкою. Виберемо ось тут розташування, виберемо на передній план. При бажанні можете змінити колір нашого песика, змінити колір тексту. Людина побачила собаку та подумала, мабуть, він голодний та змерз. Натискаю клавішу Shift, щоб виділити одночасно декілька об'єктів. Поставимо ось такий блок для тексту. Розташуємо назад.
Нехай текст так і в чорний буде. Тепер нам потрібно ось цей собака і людина, і на інші частини дублюємо. Перетягуємо, дублюємо, натискаємо кнопку дублювати, перетягуємо. Людина дістає бутерброд та каже, це також дублюємо, їж у мене ще є. А ось тут вже рамка краще, щоб була ось така. І, зрозуміло, потрібно знайти бутерброд. Виберемо, наприклад, ось такий. Помістимо його в руку. Тепер собака має бути вже задоволена. Виберемо ось таку усміхнену. Ось так. І має він вдячно гавкнути. Треба записати якось, що він гавкнув саме вдячно, а не сердито. Значить, знак оклику писати не будемо. Ну, якщо обличчя задоволено, будемо вважати, що він вдячно гавкнув. Так, тепер ще одне.
Собаку знову беремо, можна з задоволеною усмішкою. Збільшимо. Ось це вилучаємо. Це зробимо копію, дублюємо, щоб був повернутий ніби як сюди. І тепер людина каже: я про тебе ще й завтра не забуду. Ось так. Ну і на цьому можна було б вважати, що ніби все, але згадаємо, що даний комікс про допомогу безпритульним тваринам саме взимку. А ось це на зиму не схоже. Давайте виберемо колір. Поставимо якийсь ось такий білий. Ось тут ніби через сніг щось все-таки проросло. Ось. Хмаринка хай буде біла, чи поставити її синього кольору. Хай будуть ось такого кольору. Тепер вилучимо зайві сторінки, натискаємо три горизонтальні крапки, видалити сторінку. Дамо назву нашому коміксу. Бачите, автоматично якась назва є. Назвемо комікс «Рука допомоги». Крім цього, збережемо даний комікс на комп'ютері. Для цього виконуємо файл, скачати. Ось тут нічого не змінюємо, натискаємо завантажити.
У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовчення буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Я зразу збережу у власній папці. Переглянемо, як воно це буде виглядати. Ось так. І даний комікс, крім того, що ми його зберегли, автоматично ще зберігається на платформі Canva. Перейдемо на головну. Ось тут, бачите, є проєкти. І ось тут є комікс, який ми створили. При бажанні ви можете його завжди змінювати. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!